Всім привіт, друзі, KisilAstro, і сьогодні ми зараз будемо відкривати одинадцять стардропів. Ну, вибачайте, я одно був одно міг одно сімнадцять відкрити, щоб не, не, не обігнали. Ну, нічого. Може, випаде на цей раз Мортіс. Давайте. Зараз будемо ждати. А там буду все монтувати. Ну, дев'ятнадцять, вісімнадцять, сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять. Ну, це вже, коротше. десять, дев'ять, вісім, сім, п'ять, ой, п'ять, чотири, три, два, один, нуль. Давайте. О! Nice. Так, демони, щоб повезло. А тепер відкриваємо демоническі стардропчики. одинадцять штук, це, це, считайте, норм. Перший. Таке собі. Другий. Таке. О! Середній. Фігня. Дайте мені щось нормальне. Будь ласка. Ну-ну-ну, великий. Ай. Та чого тільки середній? Мені, мені вже великі не падають чогось. Я вже всі скіни вибив, кроме Мортіса. Мать не випаде. Великого. Це, да. Друзі, не повезло. Щось новенького. О, новий скінчик. Ну, з вами я був KisilAstro і всім пока.